Наразі роботи в нас тривають не тільки в селі, вдома теж є чим зайнятися. Є певний трабл. Є система резервного живлення, інвертор, зарядка і два акумулятори. На акумуляторах є отакі от перемички. Ці перемички 6 квадратів дріт і обжаті. Ну, я так підозрюю, що вони забиті молотком, що дуже недобре. Вони окислились і ці контакти гріються. Зараз у нас струм споживання квартири вибираємо постійний, дивимось 7 ампер. При цьому температура контактів 33 проти 29. 30. І це найбільше гріється зазвичай, але при зарядці. 30. Сам інвертор при цьому 35. Такий тепленький. Є певний недолік цього інвертора, що в нього постійно працює кулер на холостих. Ти його тільки вмикнув і відразу працює. Значить, задача сьогодні замінити оцю перемичку на нормальну. Все для цього у нас є. Зараз підемо її робити. Запищав таймер отак. Отак от виключається вона. Все перемикнули, включаємо зарядку. Зараз воно розчехлиться. 34 ампери. Зараз ми трошки додамо.
Ну, це десь максимум. Подивимось, скільки у нас іде струм. Струм іде не тут, струм іде тут. 68 і 3, 69. Мацаємо клеми. О, пошла жара. 42, 44. А ну, оця гріється найбільше. По відчуттях 30 основні. Тулить 67 ампер. Уже 45, 35, 36, 37. Ще разок. Так, плюс основний 31. Основний мінус 32. 46, 48, 37. Да, по відчуттях ця гарячіше. На перемичку залишиться в мене шматок такого дроту. 25 квадратів написано. 23 рік. Відносно свіжа штучка. Що ми зробимо? І є отакі у нас клемки. Пакуночку 5 штук чомусь. Логічніше було б 4, звичайно, проте, ну, такі клемки. Під М8 на дріт 25 квадратів. І шматочок термоусадочки. Зараз ми його поділимо навпіл зразу. Чимось. Що ножика обіцяв дружині відремонтувати. Він якраз нам і знадобиться.
Наступне питання, якої довжини її робити. Значить, я там міряв відстань. Зараз підемо ще раз поміряємо, тому що я не пам'ятаю, скільки там. Ми вже коло акумуляторів. Відстань у нас 27, будемо рахувати. До речі, з тієї сторони так жваво міряти не треба. Вона все-таки металева і може трошки додати контенту непотрібного. Наміряли там 27 см. Поміряємо, скільки у нас залишилось цього дроту.
Ось така малята. У нас сьогодні розлив ожинового вина. Ті шпалери, що я показував. Розливаємо такі пляшки. Такі гарненькі пляшечки. З такою, ну, запах чотенький. Ну так воно все йде. Сонечко, потримай, будь ласка.
Тема. Трішки порівняв губки і обжалось уже дуже міцно. Тому пальник газовий нам не знадобиться. У нас вийшло дві таких клемки. 25, під різьбу М8. Чекаємо наступного включення світла чи вимкнення. І поставимо цю перемичечку. Подивимось, наскільки гріються контакти. Ми вже біля акумуляторів. Ось наша перемичка. Обережно кладемо, щоб нічого нам не перетнути. І зажимаємо це все діло з потрібним моментом обов'язково.
Все, напружень в перемичці нема. Вільно себе почуває. Затисли, будемо чекати. Подивимось, що там з ним. Так уже не вийде. То, в принципі, воно могло б і працювати. А так ось його вдарили молотком і видно, що вилазять. Перебито, багато перебитих. Ось. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Бачите? Тобто дріт вже не 6 квадратів, а відповідно менше. І це тільки одна клема. Що там робиться на інших, незрозуміло теж. Ну, підуть під інші задачі. Перемички десь, можливо, на менш потужних системах. Щойно вмикнули світло. Подивимось, що там у нас з клемами. Десь близько 11-12 ампер було навантаження. Всі клеми, не знаю, чи видно чи ні, 31 градус. Все рівномірно і прохолодно. Зараз вмикнемо нашу зарядочку і подивимось, що воно буде. Пішов розгін. Подивимось, що воно там дає. На постійний 39,4, 39,1.
Нема ніякого нагрівання. Добавимо амперажик. От зробимо десь 55. Так, тут у нас 54. Ну, майже. Органолептично помацали. Змін ніяких. Тулимо на максимум. 69. 67,2 і 1. Ну, 2 ампера різниця в показах. Ну, плюс пішов трошки грітися. О, дроти пішли нагріватися. Дивимося, що воно показує. 33. 32. Ну все працює, все чотенько. Ха-ха, я дочекався свою штуку. В наступному відео. Зараз тільки так, через щілиночку. Опа.